Жила була в лісі маленька лисичка Руда. Вона була хитра і дуже впевнена в собі. Одного дня Руда вирішила, що вона найшвидша в всьому лісі. «Я всіх переможу», – сказала вона і запросила звірів на забіг. На старт прийшли зайчик Стрибайко, їжачок Колючик, борсук Тихон і черепаха Панцерко. Усі хвилювалися, а Руда тільки усміхнулася. На місця! Увага! Побігли! – крикнув ворон Карко. Усі побігли. Зайчик вискочив уперед, їжачок котився, борсук біг повільно, а черепаха йшла собі потихеньку. Руда теж побігла, але швидко втомилася. Вона захотіла відпочити й сіла просто на доріжці. Першим прибіг зайчик, потім їжачок, борсук, а далі черепаха. Руда прийшла остання. Вона спочатку засмутилася, але тихо сказала: «Вітаю всіх! І вибачте, що я вас недооцінила». Зайчик усміхнувся. Головне старатися. Відтоді Руда тренувалася з друзями щодня і зрозуміла, що не треба хв- хвалитися, а важливо дружити.